Вечір пам'яті Анатолія Шевчука розпочався з його улюбленої молитви. Все життя Анатолія Шевчука було присвячено пошуку та розкриттю талантів Полісся. Свого часу саме Анатолій Мефодійович відкрив та став розпорядником і опікуном творчого доробку унікального художника Олексія Макаренка. Зібрав чи не найбільшу колекцію різних артефактів, живопису, графіки, порцелянових виробів, вишивки, витинанок, які є кодами драматичної історії як України в цілому, так і великою мірою Полісся.
Його боліло Полісся, він бідкався, що про цей край мало пишуть, він намагався озвучувати свої спостереження на, на конференціях наукових, у публікаціях. І, власне, жив Поліссям повсякчас.
Навколо себе мистецтвознавець постійно об'єднував творчу молодь та дав дорогу в творче життя не одній талановитій особистості.
Він був певним джерелом натхнення і генератором ідей, які зайняли велику частину мого життя і життя професійного.
Він умів радіти з чужих успіхів. Це буває дуже і дуже рідко між творчими людьми.
Найбільшою мрією Анатолія Шевчука було відкриття у Житомирі українського дому, який би об'єднав усі творчі здобутки митців нашого краю. Та реалізувати цей масштабний проект митець не встиг. І цю мрію спробувала здійснити родина Шевчуків, створивши сайт «Рідне мистецтво», який вміщує в собі творчі здобутки двох непересічних особистостей – Олексія Макаренка та Анатолія Шевчука.
Ідея створення сайту. Це, мабуть, якраз оця ідея найбільше відповідала таким постулатам життєвим пана Анатолія доносити най, таку найглибшу інформацію до найширшого кола, кола користувачів, найширшого кола читачів.
Після презентації сайту та обміну спогадами присутні гості долучилися до сакрального дійства – плетення дідуха, який здавна в Україні є символом оберега роду, духовного життя, добробуту та урожаю, і який багато років на Житомирщині плели під керівництвом Анатолія Шевчука.